Як змінилося життя в зоні бойових дій та в тиловій Буковині з початком повномасштабного вторгнення? Що потребують найбільше українські захисники на фронті та яку підтримку надають нашим волонтерам із-за кордону? У Чернівцях у рамках проєкту «Життя з присмаком війни» провели круглий стіл. Всі деталі вже за мить.
Минає 10 років з найкривавіших подій Революції Гідності. Саме у лютому 2014 року українці довели, що навіть попри смертельну загрозу готові боротися за свої ідеали та цінності до кінця. І у лютому цього ж року росіяни вторглися в українські землі. Проєкт «Життя з присмаком війни» телеканалу ТВА не міг оминути події, з яких все розпочалося. Тож у його рамках провели круглий стіл, який традиційно відбувся у Чернівецькій
Сьогоднішню нашу розмову, звісно, ми будемо, як і завжди, говорити про те, як
Я завжди їжджу по формі, в своїй формі, не боюсь нікого, ні одного москаля не бачив.
обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка.
Ну,
вже 10 років лютий – це той місяць, та пора, коли ми згадуємо трагічні події Революції Гідності, наймасовіші такі заворушення, розстріл Небесної Сотні і те, що послужило, очевидно, стартом російської агресії, стартом дії окупанта.
Однак на бойових діях на сході України росіяни не зупинилися. 24 лютого 2022 року війська окупантів здійснили широкомасштабне вторгнення. Журналістка Анна Сімьонова, яка неодноразово їхала з волонтерами у гарячі точки, каже, що люди, які проживають в умовах постійних обстрілів та в окупації, мусили пристосуватися до воєнних реалій, аби вижити, але при цьому не втратили своєї українськості.
Одно відмовляються, а цього чоловіка забирають вже пораненим. Ольгу телефоном поліцейських попросили родичі, вивезли 123 людини.
Мене дуже вразила історія чотирирічної Олександри, яка от там все гримить, гудить. І ця дівчинка просто ходить вулицею і кричить «Слава Україні!». Тобто вона не реагує навіть на оці вихлопи, як то кажуть. І побачивши її, я підійшла до цієї дівчинки, запитала, як її звати. Вона сказала: я Сашка, я прийшла з мамою за гуманітарною допомогою.
ці українців.
Дмитро Чернишов, який брав участь в АТО, зараз активно займається волонтерством.
До українців, до переселенців вони ставляться дуже гарно, але мені сподобалось більше.
Розповідає, значна допомога надходить з Румунії та Німеччини. Зокрема, для того, аби зібрати кошти, пан Дмитро разом з відомими виконавцями відвідали низку міст нашого південного сусіда.
Ми більше всього побували в Румунії, місто Тімішоара, Бухарест, Сігет, будемо говорити, тут Негостина, багато де побували, Сучава. От, у нас команда таки достатньо потужна. Це Ірина Стиць, заслужена артистка України, Павло Дворський з синами, ну, багато у нас і творчих людей.
Ігор Логвінов з початку широкомасштабного вторгнення пройшов трансформацію з викладача університету до волонтера, який вивозить маломобільних людей з місць бойових дій. Також зазначає, що підтримка інших країн дуже важлива для України.
Нам вдалося відлагодити контакти з Британією, з Польщею, зі Штатами. Дуже тісно співпрацюємо з Францією, Німеччина.
Це неймовірно. Мені гірко казати про те, що війна об'єднала людей, тому що ми розуміємо, що за цим стоять сотні тисяч жертв. Але ці знайомства, вони справжні. І це те, що допоможе надалі Україні. І це найважливіше.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.